Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про кота-детектива, Запарєбрікове і Дію. Мера Полтави Олександра Мамая засудили до 5 років в'язниці умовно за справою про працевлаштування до комунального підприємства двох жінок, які фактично виконували роботу по домогосподарству у нього вдома, і позбавили права обіймати посади, пов'язані із організаційно-розпорядними чи адміністративно-господарськими функціями строком на 1 рік. Мамай також зобов'язався перерахувати 2 мільйони гривень на Юнайтед 24 на армію дронів і заявив, що не планує складати повноваження. Через рік повернеться на посаду міського голови.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Але мене більше цікавить, чим завершиться справа з тим, що 15 грудня під час брифінгу Мамай здав розташування нової військової частини у Полтаві, її склад та частково місце їхньої дислокації. Видається, що це не випадковість, бо свою позицію він продемонстрував ще 4 грудня 2021 року в ефірі каналу «Наш».
Воюють дві наддержави: це Сполучені Штати Америки і Росія. Йде брат на брата.
Цього тижня, окрім інтерв'ю з Іво Бобулом,
Не треба показати, що ти розумніше куриці, бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
відбулася ще одна резонансна розмова. Стендап-комік Андрій Щеголь розповів, як виїхав за кордон і що думає про мобілізацію.
У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб съебатися і пожити в комфортній психологічній обстановці.
А як же ти с'їбався?
Так я артист, я репрезентую Україну за кордоном.
Я теж тоді, ну, а с'їбуватись це нормально? Ну, просто цікаво.
Конечно, це життя.
Чому? Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція.
З іншого боку, тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
Конечно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть.
Немає цензурних слів. Неймовірно прикро, що він такою поведінкою кидає тінь на всіх представників професії. Антон Тимошенко у турі Європою зібрав майже 1,5 мільйона гривень на ЗСУ, а Василь Байдак опитуванням щодо стрижки на день народження зібрав майже 2 мільйони. Але про такі випадки у ЗМІ зазвичай забувають згадати, надаючи перевагу заголовкам про коміка-втікача. У Міністерстві культури пообіцяли спільно із правоохоронними органами ініціювати посилення відповідальності за порушення правил виїзду та повернення до України чоловіків призовного віку. На порталі Дія запустили функцію, яка дозволяє подати заяву про шлюб. Можна буде тепер знімати кіно про випадкове одруження в Дії, як американці знімають про Вегас. Хоча насправді, якщо я правильно зрозуміла написане на сайті, зовсім випадково зіграти весілля не вийде. Бо однаково після подання заяви треба особисто узгоджувати із представниками ДРАЦС деталі церемонії і прийти в обраний час та день, щоб сказати так Та отримати свідоцтво про шлюб. Також у Дії з'явилось опитування щодо долі 8 березня. Про вкрадене і зіпсоване совком свято цікаво розповіла Дарка Бунтарка. Залишаю лінк у куточку. Як гадаєте, якою буде доля свята? Розкажіть у коментах. Та раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. А ще можна підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Уже 12 країн бойкотують чемпіонати світу з боксу через участь Росії і Білорусі. Та не спортом єдиним. Міністр цифрової трансформації Федоров звернувся до Sony, Microsoft, Valve Corporation і Steam із закликом заблокувати продажі російської гри Atomic Heart. Адже гра є новим рівнем російської цифрової пропаганди та романтизує комунізм. І все більше людей розуміють роль Росії в історії. В Індії під час виступу Сергія Лаврова присутні розсміялися на цих словах.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using Ukrainian people.
Це вони ще танці генерала Матовнікова не бачили. Трохи забагато часу у випуску на Росію, але цього тижня там, здається, почалась гражданська війна. Російський добровольчий корпус заявив про захід на територію Брянської області РФ, щоб показати співвітчизникам, що вільні російські люди зі зброєю можуть боротися з режимом.
Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
Згодом було опубліковано ще одне відео російського добровольчого корпусу із Брянської області.
Мы пришли сюда не как ДРГ, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским кремлевским кровавым режимом. Слава РДК, смерть кремлевскому тирану!
Російські засоби масової пропаганди розганяли, що диверсанти нібито вбили дітей, взяли заручників, але одночасно спішно пішли. А прес-секретар Путіна Пєсков назвав подію атакою українських бойовиків. Сама не вірю, що це кажу, але у ФБР вважають, що пандемія COVID-19 найімовірніше почалася через інцидент у лабораторії в Ухані. Якби мені хтось у 2020-му сказав, що я говоритиму це всерйоз і без шапочки з фольги, ні за що б не повірила.
Обматываем.
У Варшаві кіт допоміг спіймати злочинця, якого оголосили в розшук кілька судів за шахрайство в інтернеті. Поліція навідалася додому до чоловіка, а теща сказала, що його немає. Втім, поліцейські перестрибнули через паркан та увійшли до будинку. Їх увагу привернув кіт. Чотирилапий пильно вдивлявся в темряву під сходами, де під ковдрою ховався підозрюваний. Чоловіка затримали і доставили до СІЗО.
А те, що, мабуть, вигнала кота з дому, от зрадник. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть у коментах, чи маєте кота, підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте ЗСУ, і якщо у вас лишиться кілька зайвих гривень, допоможіть і мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!